Багато випадків, коли люди дзвонять і кажуть, що навіть людина не в розшуку, тобто не було звернення ТЦК та СП до поліції щодо затримання, але її затримали, доставили і призвали. Ось такі ситуації. Вони стають все більше і більше таких ситуацій. Тому, друзі, не дуже ви там думаєте про те, що зараз все закінчиться, тому що я ж кажу, який варіант може тут спрацювати. Ну, звісно, що четвертий варіант, коли взагалі не домовляться, тобто переговори будуть зірвані. От, але все ж таки я думаю, що до цього не дійде, оскільки якщо так станеться, то відповідно доведеться мобілізовувати все більше людей, а ми розуміємо, що ресурси закінчуються, і це буде ще гірша ситуація, аніж наразі зараз. Ваші думки щодо цього, якщо потрібна допомога, якщо потрібен договір на екстрену правову допомогу під час затримань, незаконних дій, я прошу вас, укладайте його заздалегідь, тому що я не можу розбиратися в вашій ситуації, коли вас хватає ТЦК, а мені потрібно, <laughs> звісно, знати, хто ви, що ви, яка у вас ситуація, стан здоров'я і так далі. Тобто візьміть консультацію, ну, якщо хочете ви взагалі захищати себе законним шляхом, укладіть договір, надішліть документи. У мене будуть всі необхідні важелі, інформація. А у вас також буде інформація, як себе поводити. В тому числі ви самі зможете вже розуміти, як вам щось що казати і відстоювати свою позицію. Тому використовуйте це. От. Адвокат Олександр Євсютін. Підписуйтесь на мої канали, якщо потрібна безоплатна допомога. В Телеграмі також, інших ресурсах. До зв'язку.